Ну що, Лідочка, э, пішли у мандри, моя хорошая. Мужик, сосать. Девочка, деньги есть? Нема. Ну і не надо. Ну і не надо, так би сразу і сказал. Тут десь ходила женщина, і в женщины дуже красивые бигуди. Я раздобуду к- крапива з гу...
Raven Nest.
<gasps> Крапи... Лі... Лід. Лід. Нічого. Вообще, зброя крапива з губ — це, по суті, палка. Палка, якою треба бити крапиву. О, тут бандота работа.
Give me five septims right now, or I'm gonna bloody your
О, раз'юшить носа тобі, а ну давай, ответь. десять гривень, давай.
or I'm gonna
Давай, ставлю на малу, давай. Не-не-не, немає грошей, а якщо найду, Ліда. Шукай. Треба цей. Сива, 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 краси... З бородатими, короче, надо поговорити. Лід, сідай. Лідусь. Лідусь. Паркуйся сзади. Лід. Лід. Ой. Ліда, Ліда. Чо ти така, Ліда? Лідуся. Біжиш? Біжиш за мною? Ну, біжи, Лід. Да, оце якщо біжать вперед, то обов'язково кудись прийдеш. Якой... А яка кнопка злізати з коня? Так, тут десь хтось бігав. Підемо по слідам ног, яких у нас нема. Ліда, збираємо траву. Сніг іде, заєць стоїть. А заєць не йде, того що. А що зайцю йти, якщо йде сніг? Заєць він такий. Принципіальний. Заєць. Як йому посрать? Лід! Лід. Ну, Лід. Ну, йо ти мачиш, Лід. Достаем меча. Ліда, обнажи свой меч. Спасибо. Я тоже обнажу свої два меча. Один меч, другий кинжал. Такий маленький. Оце, що, що витягується. Полукерамбітик. А це що? Який я тебе котяра? Мяу-мяу шепотом. Ты что, женщина? Ты, ты куда кинжал свій? Я сейчас свій достану. Сейчас, секунду. Достал. Ха! О, Слышь, женщина! Женщина! Женщина, угомониться, женщина! Ж, женщина, угомони... Да ты, сука. Угомонися! Женщина! Женщина! Угомониться, женщина! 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 Да Лида! Да Лиду діла, ты старая чамара, Ли... Лидочку, де мою діла, ты... О, так стоп. Це не палка. Не оригінал. Лук жарин.
М, А я Барсик. По дорогі показано, що ми йдемо. А куди ми йдемо? Лід, лід, лід. Нічого. А, ну. Я дуже симпатичний. Дуже-дуже симпатичний. Лідуся, не подкат. Потом. Так, ідемо по дороге. Потому що що, по дороге пока. Хулі ти там стоїш, іди сюди. Ми з тобою підемо по доріжці, у нас все буде вкусненько, все буде класненько, Лідуся, понимаешь? От такі situation. Це що, лисичка? А лисичка тікає від снігу, тому що зайчик, та він зайчик, а лисичка — це лисичка. А Ріфтен Айварстед. О. А я Барсик. Лідуся, сліди на снігу есть? Та, конечно, нема, Лідуся, ног тоже ж нема. І слідів нема. Ну що ти така глупенька у мене, Лідусенька? Ми з собою, Ліда, побачимо сніг, гори. Е, Полонини бачили? Не бачили. А швидкі потоки ріки бачили? Бачили. А смирічок Ген Розмай Ліда бачили? Лід. Лід. Лід, диви, лисичка. Поняла? Зайця косплей. Поняла, Лід? Зайця вона косплей. Диви. А, не-не-не, да зайця тут. Лід. Ну, хорош. Хорош, Лід. Ну, хорош. Я вже роками полюю та рибалю в цьому місці.
Not like my poaching one.
Рибалиш в горах?
The Jarl can hardly eat every deer now, can he?
Ти дебіл? Що у нас тут є? Печерка. А в печерці що? Щось вкусненьке. Ну, ми в печерку не підемо, тому що, Ліда, твоєї печерки нам хватить. <laughs> Ха-ха, поняла ви? Ні, ну, ну іди, Лід. Симпатюлька. Ну ти симпатюлька, а всередині в тебе пустота. Того ж тільки в тебе є зовнішність, поняв, конь такий, да? Угу, от такий ти конь.
I'll mark it on your map.
Ля, він щось мені дав по карті пощупай. Ми, Ліда, будемо щупати не карту, ми будемо щупати тебе, поняла? Ну ладно. О, Лід, диви, козёл. Бывший ти, диви. Козёл. Лід, давай, організовуй. Лід, ну Лід, ну організуй. Ну Лід. Ну. Ну диви, Лід, ну все він, давай. Ну отак. Диви, Лідусь, давай. Ну, Л- А! Ти ж ти син шакала! Не захотіла свого бывшого вбивати. Типа сойдеться з ним потом. Так, у нас тут, Лідусь, диви, хатка. В цій хатці ми з тобою переночуємо. Будемо ночувати з тобою хвилини три. Я себе знаю. Бачила книжку, да, «Крадій цнот»? От я теж такий, Ліда. Правда, в тебе вже нема що вкрасти, все давно украдено. І окунь в кошельке лежить. А що в тебе, Лід, лежить в кошельке? У мене воно окунь лежить. Там олень. Лід, давай. В тебе все получится, Лідусь. Ля, попала. Хорош, Лід.
Давай. Давай, все вийде, воно він, Лід, давай. Ам... А... Лід. Там ведмідь. Два ведмедя. Лід. Лід! Лід, ведмеді. Лід. Ведмеді, Лід. Так, Лід, ми з тобою підемо куди? Правильно, в село підемо. Знаєш, що в селі? Самогон. Лід, пішли. Ліда лось. Ліда лось. Хм, нормально. Хм, хорош, Лід, хорош.
Like me, huh? Don't fancy those clunky two-handed weapons.
Е, Женщина, ти не любиш дворучну зброю, да? Ага. Угу. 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 Хто спить? Ли, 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 що? Лише п'ять я заплачу десять. З десять давай. Давай, грай.
A pleasant journey, my lord.
Я ти, ти, ти ореш з мене? Я десять гривень заплатив за те, щоб ти лягла спать. Давай нашу, нашу любиму, давай. Нашу, давай. Лід, вона нашу не хоче грати. Прикинь. Нашу давай. Давай нашу. О, ти ж йо, ти мать ж, понабрали цих музикантів, позаканчували свої факультети тіктока. Так. Не. О, ну, Ліда бачила? Два рази дьорнув і готово. От то, що я тобі обіцяв. Що? О, замки надо открывать, Лід. Я открию замочек. Сердечко бачила з першої... Не, ну. Ну це не пастка точно, не. Не, вообще. Ліда, не надо. Лід. Ну, о! І шаломчик. Шалом, Ліда. Лідусь, глянь, що в мене по шляпі, Лідусь. Ну, потому що в тебе шляпа дуже презентабельна шляпа у Ліди. У Ліди шляпа прям шляпа. Открывай двері. Угу, спасибо. Эм, угу. А, о, спасибо. Не, вообще, оце, якщо отак от іти, то обов'язково кудись прийдеш, то ж шлях то є шлях, аби шляху шляху немає. Якщо сьорбнуть кохве, то м, кохве сьорбне тебе.
This is place in Skyrim to run a mill.
Темба широка рука.
How am I supposed...
Подходить. Лідусь, пішли взад. Лідусь, ми з тобою підемо взад.
Can you believe it? Another pile of logs ruined.
Твій зад, Лідусь. Женщина, не надо, у мене Лідочка є. Лід.
Ну йоти мать, Лід. Лід. Е, повія, сова і... Шо? Невгамовний. Та що ти невгамовний? Ти що, дурак? Вгаманись. А де тут подергать надо? Отут подергать? Подергай. Пішли, Лід, подергай. Лід, ідеш дергать? Лід. А вона вже дергає, я бачу. Дві руки, молодець. О, містер Костик. Костик, привет. Ох, сколько Костиков! Лід, у них сходка. Костики отак от люблять в повітрі зависати. Костики дуже люблять зависати. Вони виснуть постійно. Ну, це ж костики. Ну, іди сюди. Ти йдеш? Іди. Ох, ти достав. Лід, не надо там же. Пастка, Лід. Спасибо, Лід. Давайте, мужики. Я тобі казав, треба тихо ходити. Давай поїмо, на кухню сходимо, давай, поїли. Це тобі хостел, Ліда. Це тобі не апартаменти. Там ну, зубочистка, зубна щотка лежить. Бач, і бритва. Матню брить. Тихо, тихо, я тобі казав, угаманіся, що ти неугамонний. Угаманіся. Обризав все своєю білою жидкостю. Подивись на нього. Так, тут у нас попугай. Тут карась. Так, другий попугай, ластовий карась. Лід. Не надо, ну, не надо, не старт, не надо. Спасибо. Костики, угомониться. Угомониться, Кость. Оно ще Костики. Слезай оттуда, Костя. Стреляй в Костиков, Лида. Спасибо, Лида. Опять ты неугомонный, угомонись. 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 Лидуся, ты де? Ли... А... Любов. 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 Ля-ля-ля-ля-ля. Ля, сказав, що нравится девочка, сразу побіг со мной разбираться, типа, что за предъява. Ну, конечно, себе. Ты, ты чем тут орудуешь? Пісюном? Могуття, кин, кинів, що? Що, син синів? Це щось про те, що два отца, чи що? Тобто вирив огромну дирку, Ліда. Така огромна, длинна, длинна. Туда, сюда, туда, сюда батон влізе, ти поняла? Як у тебе, Лід. Один в один. Не начинай, Ліда, не начинай. Начинаєш, хрен заткнеш тебе, ти подивись на неї. Лід, неси лінійку, щас буду мерять ці ваші сім тисяч шагов. Ну, всі мужики, що в них сім тисяч шагов. Потім оказується, що у них набагато менше. По факту. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Не, ну Лида тут по факту меньше, чем семь тысяч. Лида, мы должны серьезно с тобой поговорить. Лида, Лида! Лид. Ничего. Так, если мы с тобой йдемо в гору, значит, мы на горі. И мы обязательно придем, Лида. Лида, бывший то твій козел. Сова. Я чув сову. А вона мене теж. Це ти не сова, дурак! Це Ліда, якщо оцей, то не цей, того, що там. Бо того. Yes. Yes. Ліда. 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 Лід. Лід. Ой, твою мать. Больше не пойду с ней по магазинам. Три часа жди на парковке. Потом за парковкой, возле магазина, там вже всі стоять, коні стоять, в мене стоїть. Скільки можна ходити туди-сюди, бродить. Йотим, а, а, в голові закружилась. Ага. На березі річки стояло два карася. Стояли, говорили про то, чи корисна вода, чи не корисна. Один із карасів каже: буль-буль. Второй відповідає: по факту. Воно воно стоїть, стоїть, щось там гупа, гупа. Не так щось йому, сезон йому там не понравився. Ой, подивись на нього. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ліда, щось нам екскурсію сильно довго ведуть. Лід, Лід. Я казав, не відходь від цього екскурсовода. Ти що мені? Ля-ля-ля, подивимося, там гори красиві. Красиві гори, Ліда! Красиві! Спасибо, Ліда. Спасибо. Ліда, наш отель отсюда видно, Ліда. Поїхали, твою мать, на курорт. Я тобі казав, давай на пляж. Ні, ти кажеш в гори. Давай на пляж. Ні, ти кажеш в гори. Ну йдемо, Ліда. Лід, Ліда, Лідусенька, Лідочка, Лідок. Льодовий каток. Лімбо. Там, там, та-да-дам, дам, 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 дам. Ліда, нормально даєш, молодець, умница. Якщо курочка не курочка, то вона не курочка, бо каже, що вредна. А те, що вредно, те хочеться. А хочеться, перехочеться. Ліда, ну по факту говориш, ну красоточка просто. Вейпери срані накурили, надимели. От куди вони всі ділися? Вони пішли у гори. Ліда, вейпери в гори пішли, прикинь. Ліда, ти що, вейпер чи що? Ліда, дивися, ти казала, давай пішли подивимося музей. Я тобі кажу, за хуй, а потім в музей. От ми і в музеї, Ліда. От ми і в музеї. Так, Ліда, если тут не стриптиз, а деды, мы с тобой поговорим по-серьезному, Ліда. Я тобі отвечаю. Ліда, тут деды, Ліда! Ліда, деды! Ліда! Кричу на деда. Нормально. Ліда, я на деда покричав. Він тепер хоче зі мною поговорити. Я тепер дед, я тепер серед своїх.
Діди оруть, Ліда. Не звертай уваги на дідов, діди завжди оруть. Ліда, ти не дивись на це. Я три рази не можу, Ліда. Це все брехня. Це все брехня, що так люди можуть три рази. Не надо, не вірим, Ліда. Пішли в доміно іграти, Ліда. Діди ідуть іграти в доміно. Во двори. Норма, пішли з ними, Ліда. Іграти з дідами в доміно — це почёт. Ну, що тут, хто тут лох? Ти чо? Тут написано: Барсик, пушистий, пі- ти чо, дед? Не коси на мене, не косись на мене, Ліда. Шо Бекс, англічанин ти. Ти це бачила? Флеш сосет. Ліда!